まず、スイ スの素晴ら しいホスピタリティと、そし てサミット開催 に向けたご 尽力に心から謝意を表します。
Перш за все, я хотів би висловити щиру подяку Швейцарії за чудову зайнятість та за зусилля в організації саміту.
日本は2 年以上前にロ シアが侵略を開始した直 後から、今日のウクライナは明日の東アジアかもしれない、こうし た考え 方のもと、厳しい対ロ制裁と強力な ウクライナ支援を実施してきました。
Японія зазнала вторгнення Росії понад 2 роки тому, а сьогоднішня Україна завтра може стати Східною Азією. З огляду на це, ми запровадили жорсткі континентальні санкції та потужну підтримку України.
また、一昨日には、ウクライナをさらに支えていくべく、私とゼレンスキー大統領との間で二国間文書 に署名をいたしました。
Позаминулого дня ми з президентом Зеленським підписали двосторонній документ про подальшу підтримку України. У травні минулого року на саміті G7 у Хіросімі, який я очолював, я провів дискусії з президентом Зеленським та лідерами запрошених країн.
また、昨 年5月、私が議長を 務めたG7 広島サミットにおいて、ゼレンスキー大統領や招待国の首脳も交えて議論を行い、主権、領土の一体性の尊重といっ た国連 憲章の原則を守ることをはじめとする4つの原則を確認 いたしました。
Ми підтвердили чотири принципи, серед яких повага до суверенної територіальної цілісності та дотримання принципів Статуту ООН. Я радий, що дискусії в Хіросімі заклали основу для сьогоднішнього зібрання представників близько 100 країн та міжнародних організацій, щоби принести мир в Україну.
こ の広島での議論が基盤となり、本日、ウクライナに平和をもたらすべく、約100 の国と国際機関の代表がここに集まった ことを喜ばしく思 います。本日、我々は一つの共 通の思いのもとにここ に集まりました。
Ми сьогодні об'єдналися з одним спільним розумом, і ми приїдемо в Україну якнайшвидше.
それは、ウクライナに一日も早
Ось чому ми тут. Ми всі сподіваємося, що скоро принесемо мир в Україну.
Об'єднані тут однією ціллю. Ми всі сподіваємося, що в Україні буде якомога швидше відновлений мир. Цей мир має бути справедливим і тривалим, має спиратися на принципи міжнародного права, включаючи
Я сподіваюся, що цей мир буде справедливим і тривалим. Це відповідає принципам міжнародного права.
な現状変更の試みを正当化するようなものであってはなりません。このような公正かつ永続的な平和をウクライナ で実現することは、国際社会全 体 を分断・対立ではなく、協調 の世界に導いて いくために象徴的に重要なことです。
Принесення цього миру в Україну є символічно важливим для того, щоб привести всю міжнародну спільноту у світ співпраці, а не розколу.
こ こに 一度我々が率先し てリーダーシップを発揮しようではありませんか。
Чому б нам тут не проявити ініціативу і не проявити лідерство? Оскільки міжнародне співтовариство працює разом, існує нагальна потреба у вирішенні нагальних проблем, які безпосередньо впливають на наше життя та засоби до існування.
国際社会が一致して取り組むに際しては、我々の命や生活に直接的影響を与える喫緊の問 題への 対応も急務です。日本は今回のサミットのテーマ の一つである原子力 安全につき共同議 長として議論に積極的に貢献してきています。
Японія брала активну участь у дискусії як співголова з питань безпеки атомних сил, що є однією з тем цього саміту гуманітарні питання також важливі.
また、人 道問題も重要です。
І Японія хоче, щоб народ України відчував себе в безпеці та повернувся до свого повсякденного життя.
日本はウクライナの人 々が安心し て日々の生活を取り戻せるよう、電力分 野や地雷除去 分野での取り組みを強化していきます。
Ми посилимо наші зусилля у сферах енергетики та розмінування. І наступного року ми плануємо провести міжнародну конференцію з розмінування в Японії.
そして来年、地雷除去に関する国際会議を日本で開催する予定であり、日本ならで は の形で貢献していきます。
Японія зробить свій внесок у те, щоб Японія могла повернути мир на прекрасну землю України.
日 本はウクライナの 美しい大地に平和を取り戻すべく、国際社会と緊 密に協力し、引き続き取り組みを継続してまいります。
Ми продовжуватимемо тісно співпрацювати з міжнародною спільнотою.